Хто такі ми?
Ну,
<laughs> Виконувати свою роботу якомога якісніше. Викладачам добре займатися навчальним процесом, студентам добре навчатися і працювати разом на перемогу. Можливо, і треба роботам захоплювати світ.
вітаю, любі глядачі! Нарешті в нашій студії друга людина з кафедри КСУ, пан Петро Леонтьєв. Вітаю вас.
Вітаю.
І до вас одразу перше питання. Як ви стали завідувачем кафедри?
Це таке цікаве питання. Дуже просто вступив на кафедру в якості студента. По завершенню навчання поступив в аспірантуру. Потім мав певний досвід роботи як менеджер за спеціальністю, керував трошки проектами. Потім захистив дисертацію і в якийсь момент попередній завідувач кафедри мені сказав: ти будеш завідувачем.
This is Sparta!
І так я і став завідувачем.
По наслідству так от передається.
Ну, щось типу того. Ну, а якщо більш серйозніше, то це процедура, яка визначена відповідними положеннями в нашому університеті. Там подаються кандидати, проходять голосування на кафедрі, на факультеті, навчання раді університету. Тобто все, якби, всі етапи пройдені, все нормально.
Угу. А от ви як завідувач кафедри КСУ, як думаєте, роботи захоплять світ?
Ну, можливо, я як завідувач кафедри КСУ, це частково, можливо, і є моєю роботою <laughs> зробити так, щоб були роботи, не знаю, можливо, і треба роботам захоплювати світ, дивлячись на те, що у нас відбувається в світі. Ну, це залежить, звичайно, від декількох аспектів. От ми, наприклад, на нашій кафедрі навчаємо студентів, в тому числі займатися автоматизацією та робототехнікою. І ми більше вчимо того, щоб створити цього робота як пристрій, як систему керування, щоб він мог виконувати якісь функції. А, скажімо, наші колеги із кафедри інформатики, вони вже можуть працювати над штучним інтелектом, який дасть можливість роботам розширювати цей функціонал і в тому числі, можливо, захоплювати світ.
<laughs> Угу. А от наскільки на нашій спеціальності важлива фізика?
Ну, взагалі, наша спеціальність, вона пов'язана значною мірою із електронікою, і з механікою. І, на мою думку, фізика – це одна з основних дисциплін наук, яку повинен розуміти студент для того, щоб мати успіхи під час навчання. Тому що треба розуміти, що таке електричний струм, як це все воно працює, якісь ми вивчаємо потім електронні елементи, Також те, що стосується робототехніки, це різноманітні електроприводи, мотори, якісь механізми, редуктори і так далі. І це все дуже впливає на рівень спеціаліста, тому фізика дуже важлива в такому базовому рівні шкільному, а потім на основі цього базового рівня можна підвищувати свій рівень кваліфікації за різними напрямками, навчаючись на нашій спеціальності.
Угу. Як вашому випускнику стати мільйонером?
Дивіться, я насправді точно відповіді на це питання не знаю, і я в першу чергу думаю, що нашому випускнику треба стати гарним спеціалістом, тому що можна, нормально жити, комфортно, насправді не будучи мільйонером, там, працювати програмістом, отримувати зарплату там, 2-3 тисячі, 5 тисяч доларів, і це вже, в принципі, можна забезпечити якесь комфортне життя. А для того, щоб стати мільйонером, це вже, я думаю, треба займатися не просто інженерною роботою, а вже якоюсь комерційною. Наприклад, відкрити якусь там компанію, яка займається виробництвом роботів чи надає послуги промисловим організаціям з автоматизації. І це, в принципі, також можна, і в нас такі приклади є. Насправді наша спеціальність на нашій кафедрі автоматизація вже існує з 1992 року, і є певна кількість випускників, які повідкривали свої компанії, і вони вже навіть є міжнародними, і вони, звісно, є мільйонерами.
Угу.
Тому це реально, але при бажанні людини і при його можливостях.
Угу. А от як наша спеціальність відрізняється від інших?
Ну, дивіться, так склалося історично на нашому факультеті, він називається у нас електроніка, інформаційні технології. Тобто у нас є частина спеціальностей, які більше про електроніку, скажімо, про апаратну частину, а інші спеціальності пов'язані з інформатикою, програмуванням і таке інше. То я б сказав би, що наша спеціальність, вона знаходиться десь посередині.
Гібрид.
Да, десь посередині, тому що у нас достатньо гарний рівень підготовки по електроніці. Ми вивчаємо саму електроніку, мікроконтролери, що є, в принципі, основою нашої спеціальності. І з іншого боку, ми вчимо студентів програмувати ці контролери. Тобто це трошки інша специфіка програмування, ніж в айтішників, але це також програмування. Тому це десь щось посередині між цими напрямками.
Угу. Наскільки міцне у президента рукостискання?
Ну, рукостискання звичайне, але хотів би Так сказати свою думку. Зараз наш президент, він в першу чергу верховний головнокомандувач, тому що в нашій країні йде активна фаза війни з нашим, скажімо так, історичним ворогом. І в першу чергу, я думаю, на нагороди заслуговують ті люди, які безпосередньо зброєю в руках захищають нашу країну і нас також. А задача нас, цивільних, в тому числі і працівників університету, робити так, щоб Збройним силам, всім силам оборони було це робити простіше, легше, ефективніше. Тому і це наша перша задача, а друга задача – це, звичайно, виконувати свою роботу якомога якісніше. Викладачам добре займатися навчальним процесом, студентам добре навчатися і працювати разом на перемогу.
Угу. А от які перспективи у студентів вашої, нашої кафедри?
Ну, нашої разом кафедри.
<laughs> Ну, це ж
Перспективи. Ну, взагалі-то зараз, мабуть, на жаль, через активну війну в нашій країні розвиваються дуже активно так звані мілтех-компанії, які займаються технологіями сучасними в сфері військовій.
воєнній.
Так.
Ага.
І цих компаній багато, з'являються нові вакансії, і там якраз потрібні спеціалісти, які можуть вчитися на нашій спеціальності. Тобто це програмісти контролерів, електронщики, проєктувальники різних електричних схем, 3D-друк, 3D-моделювання. І от зараз прям дуже потрібні такі спеціалісти в цих компаніях. Ну і в цілому промислова автоматизація нікуди не дівається. Тобто можна, якщо добре вчиться студент, можна, в принципі, отримати гарну кваліфікацію і працювати в таких компаніях, і відразу вже отримувати непогану заробітну плату, потім розвиватися за тим напрямком, який вибирає студент.
Угу.
У нас, до речі, на нашій кафедрі ми маємо непогану співпрацю з декількома роботодавцями. Вони знаходяться і в нашому місті, є такі, що навіть і за кордоном знаходяться. І при бажанні студент може достатньо просто навчаючись нормально на спеціальності, відразу після закінчення навчання отримати якусь посаду, закрити вакансію в одній з таких компаній. Тобто в нас є можливість в студентів під час навчання вже отримувати практичний досвід. Тобто, якщо буде написано вакансія, що треба досвід роботи там стільки 100 років, то наш студент вже може це вказати.
Вже. Угу. Угу. І от дивіться, інші студенти дуже багато жартують, що от ми автоматизація, автоматизація, значить ми повинні щось автоматизувати. І от що, от найяскравіший приклад, що ми вже автоматизували?
Хто такі ми?
Ну, ми як кафедра.
<laughs> Ми як кафедра чи... Ну, дивіться, насправді Кафедра – це не зовсім те, що виконує якісь там комерційні проекти, хоча також ми цим займаємося, але цим вже займаються більше викладачі, аспіранти, тобто вже такими, да, це окремий напрям діяльності кафедри.
Як окремо.
А якщо ми говоримо про студентів, то в нас є така можливість, у нас є лабораторія, яку ми називаємо HubLab, де будь-який студент може прийти, і якщо у нього є якісь ідеї, бажання, він може створити там робота, автоматизовану систему, якийсь пристрій, і в нас кожного дня це відбувається. Тобто якісь невеликі прототипи автоматизованих систем, роботизованих наші студенти створюють, і ми, в принципі, з ними відвідуємо дні відкритих дверей, показуємо абітурієнтам, що ми можемо, наші можливості. Тому якось так.
Угу. Чудово. І що б ми наостанок хотіли побажати нашим глядачам? Вступати на кафедру КСУ.
Ну, мені треба щось побажати.
Ну так, побажайте щось нашим глядачам.
Ну, бажаємо глядачам зробити, якщо ці глядачі абітурієнти, зробити свідомий вибір при виборі спеціальності. Якщо це буде кафедра КСУ, то ми здійснимо всі наші зусилля для того, щоб ви стали гарним спеціалістом.
Так, підтверджую. Все, дякую вам за інтерв'ю. А вам за увагу.